Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященний владико, дорогі співбраття в священстві, вітаю між нами голову районної адміністрації, пана мера міста Стрия і пана мера міста Моршина, інші голову районної ради. Сьогодні всі зійшлися, тому що сьогодні День міста. Але передусім сьогодні є праздник катедральний Успіння Пречистої Діви Марії. Цей праздник цілковито належить до радісної звістки про спасіння людини. Воно стверджує надію на воскресіння тіла, впевненість, що смерть не матиме в житті людини останнього слова, та свідчить, як перетворююча Божа любов проявляється в житті конкретної людини серед найбільш брутальних обставин цього грішного світу. Успіння Пречистої Діви Марії є таємницею її переходу від землі до слави в обійми Небесного Отця. Бог мав свій план щодо Діви Марії. Він хотів через неї обновити красу людини, створену на його образ і подобу. І Богородиця втілила цю ідею своєю згодою, дозволила тому божественному пробити бар'єр людського та витворити у своїм життям рай на землі. Вона, що породила Воскреслого та як представниця всього створіння, слухняно погодилася на неповторну взаємність між Богом та людиною, а тому перше осягає мету, до якої скероване життя кожної людини. Марія повстає мовби тлумачення притчі про зерно, яке знайшло родючий ґрунт і принесло стократний плід. Вона цілком відкрита на Слово і дає йому в розпорядження своє життя і життєві сили. Водночас і її життя збагачується та поглиблюється силою Слова, котре прийняла. Марія освоює Слово, але теж пристосовує до нього своє життя. А так її життя стає словом, яке дає сенс всьому.
Пречиста Діва Марія стала життєвим простором, який земля віддала небу. Діва і мати стала паростком, першим плодом перетвореного створіння. Тому Бог, як повний колос, взяв її до неба. Отой найбагатший благословенний колос на цій землі, взятий до неба, є для нас пам'яттю про наше майбутнє. Бог підготував для кожного з нас свій план, як ми маємо жити. Він посіяв у нас зерна благодаті та є сонцем, яке дає ріст, але очікує, що ми приймемо ці зерна у своє серце, бо без нашої сповідної співпраці колос нашого життя до неба не дозріє. Для Пречистої Діви Марії ідеалом є Бог. В ньому вона є для нас прикладом і підбадьоренням. І те, що нас з нею передусім єднає, є віра, з якою ми відкриваємося Богові, і любов, з якою ми йдемо за Ним. Бо вірити означає визнати, що Божий план для нашого життя є кращий, ніж той, котрий би ми спроєктувати могли самі. І любити означає бути наполегливим у тому, до чого нас Господь кличе, навіть якщо це буде тяжко і коштуватиме всіх сил нашого життя. Тому для Пречистої Діви Марії не існує смерть і суд, бо вона увійшла у той вимір буття, який ми звикло називаємо небом. Небо не є протиставленням землі, тому що небо, сприйняте як спілкування з Богом, охоплює і включає землю. Дивлячись довкола себе, хто з нас скаже, де закінчується земля і починається небо? Чи земля є лише суха грудка? Хіба це також не затверділа кора нашого серця? А небо, невже воно лише те зоряне скрипіння над нами? Хіба воно не може бути також подихом життя, що живе в нас? Богородиця є землею в небі, землею, з якої всі ми створені. Однак це відкуплена земля, перетворена дією благодаті Святого Духа, земля, яка відтепер навіки перебуває в самому Бозі. А в цьому і запорука спільної надії всіх людей.
Тому Пречиста Діва, перенесена до Бога, залишається глибоко людяною, матір'ю, яка постійно своїм обличчям звернена до землі. Вона чуває над кожною людиною, яка часто зранена невизначеністю та страхом перед майбутнім. Свято Успіння Пресвятої Богородиці є опорою для всіх тих, особливо хто страждає, сумує, хто живе з опущеними очима, яких не може підняти. Воно є сповіщенням останніх речей, того, що станеться наприкінці часів, коли Бог буде все і у всьому. Тобто знаком тієї повноти, радості і слави, до якої прагне людство і кожна людина зокрема. Марія є частиною вже відкупленого людства, образом землі обетованої, до якої ми покликані, шматкочком землі, що вже перебуває в небі. Ми живемо в часі, але усвідомлюємо, що наша справжня природа виходить за межі тимчасовості, в яку ми занурені. Нам подобається дочасність, але ми усвідомлюємо її межі і дуже часто сповнені страху з того, що та дочасність дуже швидко плинна. Можливо, ця здатність сприймати своїм розумом те, що є більшим за наше теперішнє існування, є шляхом для усвідомлення таємниці Діви з Назарету, яка завдяки Божому дару, який прийняла свобідно і покірно, стала матір'ю Спасителя, а тим чином і частинкою землі, частинкою з нас на небі. Її тіло, взяте з землі, тіло, в яке воплотилося Отче Слово, сталося для нас Євхаристією, подякою. Було передане світло, яке є джерелом і метою всякого світла, а тому стало прообразом остаточної долі всього творіння, яке колись буде прийняте цілковито у Боже життя. Цю подяку ми разом з Дівою Марією сьогодні складаємо перед престолом відвічного триєдиного Бога. І в цій подяці з нами єднається небо і земля. Дух Пресвятої Діви, її місія триває і сьогодні. Вона має силу оновлювати життя і світ.
Як знаємо, з розвитку людського суспільства наші життєві проблеми не щезають, вони лише змінюються. Людина завжди залишається сама собою і постійно потребує помочі і захисту. І Діва Марія завжди буде з нами, щоб допомагати і зберігати нас, бо і після свого Успіння чуває над нами з неба, чуває кожної миті і на кожному місці. Сьогодні що місто Стрий вітаю з Днем міста. З Днем міста, котре сьогодні і завжди вже другий рік ми святкуємо праздник Успіння Пречистої Діви Марії. А тому сьогодні в цій літургії поручаю весь Стрий, але теж і цілу Стрийську єпархію, опіці нашій небесній ненці. Вона щедро обдарувала нашу єпархію, бо маємо майже 12 чудотворних ікон, одна з головних яких є тут. Ліська ікона чудотворна, яка своєю історією відображає суть материнської опіки Пречистої Діви Марії. Бо в своїй історії вона є та, котра йде навіть на вигнання зі своїм народом, зі своїми дітьми. Тому прошу вас, аби ми всі разом об'єднали сьогодні цій молитві, якій би вклали перед престілом нашої Небесної Матінки весь наш український народ. У ці тяжкі часи випробування військової агресії, війни, просім за всіх і за все, в тому числі і за навернення наших ворогів. Бо, як каже Христос, хто просить про це, збирає вогненне вугілля на їх голову. Просім не з помсти, але з того, що страждаюче серце Пречистої Діви Марії трепить через них. А ми, як добрі діти своїй матері, хочемо скласти сьогодні віно вдячності і потіхи, обтерти її сльози, так як вона обтирає наші, і принести їй себе і світ, як благодатний, щедрий і радісний для його серця дар. А вона, знаючи наше безсилля, візьме до уваги нашу добру волю і, занесувши перед престіл Небесного Отця, через руки свого Сина, направду є здатна випросити для нас перемогу, мир і єдність. Амінь. Слава Ісусу Христу!